Доброго всім раночку! Сьогодні біжу у справах і трохи врізаю собі дорогу, біжу через парк. І ловлю себе на думці, як давно я не бігала через наш парк. А тут так гарно, така краса. Пташки співають, ворони верещать. Дивлюся, а тут галявина з півоніями. Я вже й забула, що вона тут була. Так гарно.
У СМІ лякають знову третьою світовою. Глобальне потепління, ядерка чи стопудово. Планують наступ новий, тривожний наготові.
А тут завжди любила любуватися нашою річечкою Західний Буг. Любила постояти на місточку, про щось собі подумати, про щось помріяти. Гарно. Знаєте, біжу, і така ностальгія за колишніми часами. Краса.
Як там твій дах від цих атак? Штучний нейрон от і стане розумніше нас. Ой, хоч би встиг та Ілон колонізувати Марс. Земля підвищила вібрації, привіт новій епосі. А я ще досі, а я ще досі не здійснила перехід, не проработала свій рід, дитячі травми, все болить і ще й впливає на дохід. Не стала денежним магнітом, не влюбилася як слід, не похотіла, сука, к літу й не здала квартальний звіт. Чуєш, чувак, чувак, чуєш, чувак, чувак, від цих атак мій іде дах, все просто fucking чудово. Чуєш, чувак, чувак, ну що там, що там, як там твій дах від цих атак? Вийду на балкончик і повітрям подишу, вимкну на хвилину той інформаційний шум. Сонечко пригріло і ніби все ніштяк, тож хай тривожиться лише тривожний мій рюкзак. В гарні часи живемо, рішаємо дилему. Іти в метро чи між двох стін в інсті листати меми. Зараз вино подіє, і на всі оці події мені вже буде пофіг, що там, хто там, як. У СМІ лякають знову третьою світовою. Глобальне потепління.